Відсьогодні мав запрацювати спрощений порядок надання засобів реабілітації для людей з інвалідністю. Зміни внесені урядовою постановою, але не все виявилося готовим до 1 червня. Що змінилося і що запрацює найближчим часом, далі у нашому сюжеті.
На інвалідному візку колишній правоохоронець Олег Габ 30 років. За цей час, говорить, багато чого поліпшилося для таких, як він. Читав нову постанову Кабміну.
Не треба буде виходити тільки в управління соціального захисту, можна і в ЦНАПах це отримувати і ці послуги. Також не треба буде кожен рік, кожні 3 роки поновлювати через програму реабілітації ці справки по видачі. Вона буде видана, як кажуть, раз і назавжди.
Володимир Слободян майже 40 років, як отримав інвалідність. Було це під час служби в армії. Поки теж новації на практиці не випробував.
Дуже актуально для нас мати якісь, ну, свої, так, щоб люди, які проконсультували, допомогли підібрати візочок, от, як ним користуватись правильно. Тобто пройти невеличкий, так сказати, лікбез. Особливо люди, які тільки починають жити, ну, з такими вадами. От. Ну, а у нас вже досвід то великий, <laughs> але все рівно не завжди отримаєш те, що ти б хотів.
У цьому центрі протезування та реабілітації людей з інвалідністю пропонують спеціальні велосипеди для дітей з ДЦП, ортопедичне взуття, спеціальні парти, за якими дитину з порушенням опорно-рухового апарату можна зафіксувати вертикально і вона зможе навчатися, заразом укріплюючи м'язи спини.
Цей ортез виготовлений для людини, яка перенесла інсульт і має таку патологію, як звисаюча стопа. Він дає спеціальну фіксацію в правильному фізіологічному положенні, і за допомогою цього ортезу він може вільно пересуватися як на вулиці, так і безпосередньо в домашніх умовах, по квартирі, по будинку, по подвір'ю, якщо потрібно. М'які застібки фіксують надійну ногу. Всередині викладений епіділен. Це м'який матеріал, який надає, скажімо, зручності перебування даної нижньої кінцівки в даному виробі.
Такий засіб коштує до 15 тисяч гривень. Основа ортезу – карбон, з якого виготовляють корпуси гелікоптерів, рами велосипедів і захисну плівку для авто. За новими правилами пацієнт звертається з документами до соцзахисту, обирає виробника і потрібний йому товар. Далі його заявку розглядає фонд соціального захисту інвалідів, який має зв'язатись з виробником і оплатити замовлення. Також є й інші новації.
Якщо у людини Відсутні кінцівки, то ми всі розуміємо, що людина вже повинна далі жити з цими такими проблемами. Раніше було потрібно кожні 2 роки поновлювати рекомендації в індивідуальній програмі реабілітації, то на сьогоднішній день це вже відмінено, і ця людина не буде поновлювати свої показання. Ще хочу зазначити, що нового для осіб з інвалідністю, з захворюваннями органів слуху. Ці особи, у яких є діти до 3 років, вони можуть отримувати собі засіб, який називається «нічна няня». І ми будемо, через департамент буде прийматися заява і в подальшому відшкодовуватися за придбання цього засобу.
Зараз, розповіла Алла Стрижова, ці послуги можуть отримати люди з інвалідністю у старостинських округах, приєднаних до Сум сіл. Сам центр надання адміністративних послуг у цій схемі поки не задіяний.
Для того, щоб ця послуга зайшла у центр надання адміністративних послуг, на сьогоднішній день цими видами послуг опікується Департамент соціального захисту населення Сумської міської ради. Вони повинні були підготовити нам інформаційну картку і технологічну картку для того, щоб наші адміністратори керувалися в своїй роботі щодо прийняття заяв від відвідувачів. На сьогоднішній день таких карток до управління, до нашого безпосередньо не надходило.
Минулого року у міському департаменті соцзахисту придбали таких товарів майже для 800 осіб на 6 мільйонів гривень. У цьому році забезпечили понад 2 тисячі людей з інвалідністю на 13 мільйонів гривень, говорить Алла Котляр. За словами начальниці управління обласного департаменту соціального захисту населення, на Сумщині 20 тисяч людей з інвалідністю, яким потрібні засоби реабілітації та пересування. Для покращення мобільності Олег Габ мріє отримати п'яте колесо з електроприводом до свого візка, але про таке в новаціях поки не йдеться.
Хендбайк – це таке колесо, яке поліпшує мобільність людей з інвалідністю, які користуються кріслоколісним. Воно цепляється до кожного візка, тобто ти можеш, незалежно від яким візком користуєшся, це колесо підійде до всіх. А спереду чіпляється, у неї скорость 12 км за годину, виходить, і запас ходу до 50. Воно дає додаткову мобільність в тих місцевості, які неможливо проїхати без нього. Тобто можна і по, да, можна по лісній, по ґрунтовій дороги на ньому проїхати, тобто по піску.
Ігор Стрільцов, Олександр Новожон, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
У фонді соцзахисту інвалідів його керівниця Олена Косманова нам сказала, що поки вивчають постанову Кабміну, тому про зміни в своїй роботі зможуть розповісти не раніше наступного тижня.